Що, бажаю здоров'я, бо я нарешті вибрався вже. На, на цього так переключаю. Ось я зібрав свого буцефальчика на рибалку, сюди повертаємо. Зараз я вам там далі покажу дорога, цей поворот. Мій вірний конь. Хоч щоб машина попадала в кадр. От цей поворот біля цього. Ось я. Все, з Богом, полетели. Ну що, ребята, з Богом, я, я так поняв, що це отут. То поворот. Що, ребята, десь походу заїхав, бляха, <laughs> не, не знаю де, я вам скажу. Але нічого, нормально, я роздуплюся. Гарного всім дня, зараз риби ще два мішка наловлю на. Да, це у мене цац капець. Ну, зразу їхати цією дорогою і все, там помаленьку би проїхав якось. Йо-моє, скільки я там накружив, <laughs> напетляв, біля якогось гамна проїжджав ще й. Добре, що ви, ви виїхав. Все, я на місці. Да. Ну, погодка тут вже шикарний вид. Все, ребята, я ж казав, що я викружуся. Все, дивіться, як гарно. О, дощ літає. Так, зближу трошки, отак. Так гарнесенько, що дай дорогу. От раді цього вайба я їхав. Так, давайте я вам чуть-чуть розпаковочку зроблю. Тут мене бачите. Ще стара куртка є, у домі буцик стоїть. Я тут в кінці пляжа, поняли? Ось дивіться, що з другої сторони я покажу тут. У мене повербанк, зараз будуть прямі ефіри. Тут ці, як їх, червячки. Так буду, ребята, заканчувати цю трансляцію. Ось я. Живий, здоровий, все добре. Дивіться, як тут гарно, ще раз показую цю красоту. І все, удачної мені рибалки. Думаю, посижу до вечора і поїду вже. Ну що я кружив, заблудився там, ну нормально все. Підписуємося. Та я зловив рибу, я вже не, не даремно їздив. Який лебедь тут плаває. Я тільки у нас в Білогір'ї, ребята, може бути. Сидиш вино, яка красота. Боже, боже, ти що, зараз я кинув бака, бо я вже проголодався, хочу хавати.